Сьогодні поговоримо про 10 досить привабливих, але хибних економічних концепцій. Завдяки цьому відео ви зможете розпізнавати, коли хтось намагається ввести вас в оману чи маніпулювати вашою думкою. І краще зрозумієте складні, лише на перший погляд, економічні поняття. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Основою цього епізоду буде книга Economics for dummies, яка, на жаль, не була перекладена на українську мову. Перша помилка – це помилкове уявлення про фіксований обсяг роботи. За цією логікою, якщо ви перетворите 40-годинний робочий тиждень на 20-годинний, то компанії зможуть прийняти на роботу вдвічі більше працівників. Але це працює трішки інакше. Наприклад, у Франції скоротили робочий тиждень до 35 годин з надією, що компанії приймуть на роботу більше працівників і таким чином вдасться вирішити проблему безробіття. Але не вдалося. Однією з головних причин є факт, що найняти на роботу одного працівника набагато дешевше, ніж найняти двох працівників. Тому що прийняття на роботу однієї людини несе за собою дуже багато додаткових витрат. Треба його найняти, треба його навчити, і це все дуже багато коштує. Таким чином, два працівники, які працюють по 20 годин на тиждень, вони виходять фірмі набагато дорожче, ніж один працівник, який працює 40 годин на тиждень. Тобто, якби робочий день скоротився б з 40 годин на 20 годин, то це не розв'язало проблему, тому що компанії не змогли б найняти на роботу вдвічі більше людей, якщо вони хотіли б залишитися при таких самих витратах, як до цього. Справа в тому, і таке завдання в тому, щоб кожна людина, яка хоче працювати повний робочий день, щоб вона мала змогу знайти собі роботу. І скорочення робочого тижня в цьому абсолютно не допоможе. Другий міф – світ переживає проблему перенаселення. Перший раз цей міф з'явився у XVIII столітті, і основоположником його був Томас Мальтус. У ті часи відбувався вагомий технологічний прогрес, який ніс за собою також підвищення рівня життя. І Мальтус стверджував, що вищий рівень життя приведе до більшої народжуваності. І таким чином постійно зростаюча кількість населення перевершить нашу здатність виробляти більше їжі, щоб прокормити це саме населення. І після певної точки кількість населення піде на спад, і рівень життя почне зменшуватися, так як не просто для всіх не вистачить їжі. Навіть уже за часів самого Мальтуса в його теоріях проглядалася фальшивість. Протягом багатьох поколінь, уже до нашого часу, рівень життя зростає, а разом із тим народжуваність вона спадає. У багатьох країнах зараз негативний рівень народжуваності, і у більшості розвинених країн він знаходиться нижче рівня відтворення.
У результаті багато націй скоро почнуть швидко скорочуватися. Прогнозується, що загальна чисельність нашої планети досягне 9 мільярдів приблизно у 2070 році, а потім почне поступово зменшуватися. Це все за оцінками ООН. Наступний третій пункт – це плутання наслідків із причинним зв'язком. Часто, коли відбувається якась подія А, а після неї відбувається подія Б, то ми схильні припускати, що це, власне, саме завдяки події А відбулася подія Б, що між цими двома подіями існує зв'язок. Це міркування насправді є хибним, тому що А і Б дуже часто не мають абсолютно нічого спільного між собою. Політики постійно намагаються використати цю хибну логіку, коли згадується економіка. Припустимо, що обрано політика А, а через декілька місяців почався економічний спад. Ці дві події можуть не мати абсолютно нічого спільного, але ви можете бути впевнені, що під час наступної виборчої кампанії політик Б буде стверджувати, що цей економічний спад почався саме через дії політика А, який був вибраний декілька місяців перед ним. І єдиним його доказом буде, власне, часова послідовність цих подій. Тож, почувши такий аргумент, варто завжди шукати інших аргументів, які могли б підтвердити цю думку. Наступний четвертий пункт. Протекціонізм – це найкращий вихід для боротьби з іноземною конкуренцією. Звичайно, можна знайти аргументи і за, і проти протекціонізму, і ці «за» найчастіше використовують необхідність забезпечити стратегічну безпеку певних товарів. Наприклад, у багатьох розвинених країнах уряд захищає свою оборонну промисловість. Але аргументи за різними типами перешкод і податків для іноземних товарів зазвичай беруть під увагу лише користі протекціонізму, натомість повністю ігнорують його кошти. Візьмемо для прикладу вугілля. Високі тарифи на імпортоване вугілля захищають робочі місця вітчизняних шахтарів. Однак така політика приводить до збільшення цін на електроносії. І через це вітчизняні виробники інших товарів змушені платити більше за електроенергію, ніж якби вони купували дешевше імпортоване вугілля, і їм доводиться підвищувати ціни на свої товари. Громадяни країни завжди є і виробниками, і споживачами одночасно. Наприклад, якщо держава забороняє імпорт дешевих автомобілів з-за кордону, з однієї сторони, так, звичайно, це допомагає вітчизняним виробникам, зменшує конкуренцію на їхньому ринку, і вони можуть продавати більше, І це також захищає робочі місця на вітчизняних заводах. Але в результаті ціни для внутрішнього споживача вони ростуть. Захист непродуктивної галузі, яка інакше боролася б із конкурентами з-за кордону, через що мусила б бути інноваційнішою і витрачати ресурси розсудливіше, дозволяє вам лише продовжувати споживати ці самі ресурси, які в іншому разі могли б бути використані десь в іншому місці і ефективніше. Наступний пункт – це помилка узагальнення. Поширеною помилкою є вважати, що те, що добре для однієї людини, добре також і для всіх. Наприклад, якщо ви знаходитеся на спортивному заході, на трибунах, і вони заповнені, і ви хочете бачити краще. Ви встаєте, це добре, ви бачите краще, поки встаєте лише ви. Якщо ж і інші люди також встануть, то в результаті всі ви будете бачити так само погано, як і на початку, тільки до цього у вас ще й будуть боліти ноги. Тож те, що було добре на початку для однієї людини, не є хорошим для всіх одночасно. Наступний пункт, шостий. Якщо щось варто робити, то треба робити це на 100%. Це досить хибне твердження, так як і скрізь в економіці дуже часто достатньо добре – це краще, чим ідеально. Ми всі цінуємо безпеку. Проте, якщо зробити, наприклад, польоти літаками безпечними на всі 100%, то ціна таких польотів буде наскільки висока, що більшість людей просто не зможуть собі цього дозволити. Тому в такій сфері, наприклад, як безпека при польоті, до певного моменту є сенс збільшувати цю безпеку. До моменту, аж поки результат оцієї дії і забезпечення безпеки буде перевищувати витрати на цей самий засіб безпеки. Наприклад, додати до літака радари чи ремені безпеки – це дуже сильно підвищує безпеку. Натомість, якщо сканувати кожну людину 10 днів, перевіряти її, чи вона не є терористом, то так, звичайно, це зменшило б практично до нуля ризик терористичних актів у літаках. Але з іншої сторони, літаками практично б ніхто не літав. Це було б невигідно економічно. Світова економіка при цьому понесе величезні витрати. Наступне сьоме твердження. Вільні ринки небезпечно нестабільні. Говорять, що вільні ринки, вони надзвичайно нестабільні та хаотичні, оскільки попит і пропозиція дуже часто змінюються, що спричиняє швидкі зміни цін і обсягів виробництва. Проте раптовість змін – це не проблема. Гнучкість ринку – це скоріше його перевага, а не недолік. Вільні ринки можуть за лічені хвилини адаптуватися навіть до величезних змін у світі. Не варто називати ринки нестабільними, краще говорити про їх гнучкість і можливість підлаштовуватися під будь-які реалії. Наступний восьмий пункт. Низькі зарплати за кордоном означають, що багаті країни не конкурентноспроможні. Ми часто чуємо, що, наприклад, британські компанії не можуть конкурувати із компаніями в країнах, що розвиваються, так як робоча сила в таких країнах дуже дешева. Щоб виявити недоліки в цьому міркуванні, давайте візьмемо для прикладу дві фірми. Одну із Великої Британії, а друга буде розташована у Камбоджі. Припустимо, що британська фірма платить своїм робітникам 20 фунтів стерлінгів за годину. Натомість у Камбоджі заробітна плата виносить еквівалент 4 фунтів стерлінгів за годину. Люди часто роблять помилковий висновок про те, що завдяки такій різниці фірма в Камбоджі вона більш конкурентно спроможна, так як витрачає набагато менше грошей на заробітну плату для працівників. Однак це не зовсім так. Оскільки британська фірма використовує передовіші технології, то один працівник може виробляти 20 одиниць товару на годину. І цьому робітнику платять 20 фунтів стерлінгів. Тому вартість однієї одиниці продукту становить 1 фунт стерлінга. З іншої сторони, повернемося до Камбоджі. Працівник у цій країні він менш продуктивніший, ніж людина, яка виконує аналогічну роботу у Великій Британії і має доступ до новіших технологій. У Камбоджі такий самий працівник виробляє лише 4 одиниці продукту на годину. А оскільки він заробляє еквівалент 4 фунтів стерлінгів за годину, то вартість одиниці праці в країні, що розвивається, також становить 1 фунт. Таким чином можна зробити висновок, що нижчі погодинні ставки у країнах, що розвиваються, не перетворюються на нижчі витрати на оплату праці на одиницю продукції. А це означає, що фабрика в цій країні не може продавати дешевше, ніж її британський конкурент. Крім цього, звичайно, є ще багато інших важливих факторів, які впливають на ці залежності. Наприклад, виробничі витрати, наявність капіталу, обладнання, сировини. Це все також має вплив на конкурентоспроможність різних країн. Економісти неодностайні в оцінці впливу цих всіх факторів, хоча й погоджуються, що самі по собі витрати на робочу силу не можуть визначати рівень відмінностей у собівартості виробництва у різних країнах. Наступний пункт, дев'ятий, передостанній. Ставки податку не впливають на вкладені у працю зусилля. Деякі політики вимагають підвищення ставки податку на прибуток, ніби єдиним результатом цього буде збільшення надходжень до бюджету. Але, як неодноразово було доведено, якщо податкове навантаження перевищить певний рівень, то люди просто працюватимуть менше. Підвищена податкова ставка по факту не дасть своїх результатів, так як просто у загальному буде платитися менше податків з меншої кількості доходів. Якщо ж ви бачите політика, який намагається підвищити ставку податку на прибуток, то придивіться на деталі, щоб переконатися, що демотивуючий ефект від цього принесе набагато більше шкоди, ніж вигоди.
І тут не йдеться про те, що взагалі не треба платити податків, ні, суть в іншому. В тому, щоб постійно проводити глибокий аналіз усіх плюсів і мінусів певного рішення. І завжди варто переконуватися, що така зміна не буде нести за собою якихось додаткових неочікуваних сюрпризів. Останній, 10-й пункт – забуття про непередбачувані наслідки політичних дій. Оцінюючи політику, люди зосереджуються на тому, вирішить вона конкретну проблему чи ні, і ігнорують другорядні наслідки, які нестиме за собою певне політичне рішення. Економісти називають це законом непередбачуваних наслідків. Припустимо, що на імпортну сталь було введено мито для того, щоб захистити робочі місця на вітчизняних металургійних заводах. І якщо тариф цього мита буде достатньо високим, фактично це захистить національного виробника. Але непередбачуваним наслідком цього рішення стане втрата робочих місць у, наприклад, автомобільній галузі. Чому? Все дуже просто. Мито на сталь підвищить ціну на цей продукт для автозаводів, які його потребують. І в результаті ціни на вітчизняні автомобілі будуть підвищуватися, що зробить їх менш конкурентно привабливими в порівнянні з іноземними автомобілями. Це зростання цін вітчизняних автомобілів приведе до скорочення продажу, а значить і до скорочення робочих місць. Непередбачувані наслідки дуже поширені. Будьте в курсі їх існування щоразу, коли політики намагаються продати вам якесь політичне рішення і хочуть переконати вас у своїй точці зору. Цілком ймовірно, що цей певний політик буде згадувати виключно позитивні наслідки свого рішення, тому що він, можливо, просто взагалі не думає і не розуміє існування інших побічних ефектів. Тож варто завжди бути обережними і аналізувати з різних сторін всю інформацію і всі ті політичні рішення, які політики хочуть нам продати. Дякую за ваш час і до нової зустрічі!